Мігрень – це хронічний розлад, який характеризується періодичним головним болем середньої і високої інтенсивності, що часто пов'язаний з ураженням вегетативної нервової системи. Мігрень, яка триває більше ніж сімдесят дві години, називають мігренозним станом. Розрізняють чотири можливі фази мігрені, хоча у хворого вони можуть розвиватись не всі, і обов'язково є фаза головного болю. Виділяють продром за кілька годин чи днів до головного болю, аура безпосередньо перед початком головного болю, фаза головного болю найцікавіша, скажімо так, і найосновніше, і постдром – це явища, які виникають по закінченню нападу мігрені. Отже, продромальні явища виявляються у шістдесяти відсотків пацієнтів. Продром виникає у період від двох годин до двох днів до початку болю чи розвитку аури. Містить у собі неспецифічні прояви або симптоми – це дратівливість, депресія чи ейфорія, немотивована втомлюваність, палке бажання з'їсти щось особливе, м'язовий біль насамперед у шийних м'язах, закреп чи діарея, а також, можливо, підвищена чутливість до світла, запахів чи шуму. Він може бути як при мігрені з аурою, так і без неї. Провісники – це також синдром циклічного блювання і доброякісне пароксизмальне запаморочення в дітей. Аура – це тимчасове фокальне неврологічне явище, яке відбувається перед та чи під час головного болю. Аура наростає поступово протягом декількох хвилин і триває менше шістдесяти хвилин зазвичай. Її прояви можуть бути візуальні, сенсорні чи моторні за своєю природою, багато хворих відчувають декілька видів цих проявів. Візуальні ефекти найбільш поширені, відбуваються більше ніж дев'яносто дев'ять відсотків випадків і більше половини пацієнтів лише їх і переживають. Складається візуальна аура з мерехтливої скотоми, це ділянка часткових змін у полі зору, що мерехтить. Це явище зазвичай починається близько від центру зору, потім розходиться по сторонах зигзагоподібними лініями. Зазвичай ці лінії чорно-білі, але можуть бути і кольорові лінії. Деякі пацієнти також втрачають частину поля зора, зору, вибачаюсь, це відоме як геміанопсія, а інші можуть починати бачити нечітке зображення.
Фаза головного болю найбільш інтенсивний, такий досить інтенсивний, односторонній частіше, пульсуючий помірного чи сильного ступеню біль. Зазвичай настає поступово і посилюється внаслідок фізичного навантаження, нерідко при зміні положення голови. Але більше ніж у сорока відсотків випадків біль може бути двостороннім і супроводжуватись ірадіацією в шию. Двосторонній, особливо поширений у хворих на мігрень без аури. Рідше такий біль локалізується в потиличній тім'яній частині голови. Біль без лікування зазвичай триває від чотирьох до сімдесяти двох годин у дорослих, а у маленьких дітей він нерідко проходить менше ніж за годину. Частота нападів коливається від декількох за все життя до кількох за тиждень, в середньому це близько одного разу на місяць. Біль часто також супроводжується нудотою, гіперестезією, підвищеною чутливістю до світла, звуку, запахів, втома, дратівливість. При мігрені з неврологічними симптомами, які пов'язані зі стовбуром мозку або неврологічними змінами з обох боків тіла, відбувається вертіго, запаморочення і спантеличення. Нудота розвивається приблизно у дев'ятнадцяти, у дев'яноста відсотків випадків, вибачаюсь, а блювання у однієї третини. Через це багато хворих шукають темного і спокійного місця. Інші симптоми – це нечітке бачення, закладення носа, невелика за частотою діарея, часте сечовиділення, блідість, підвищена пітливість. Можуть також виникнути набряк або біль шкіри голови, ригідність шиї. Постдрома – це е, наслідки можуть тривати кілька днів після того, як минув головний біль. Е, Багато пацієнтів скаржаться на болісне відчуття у місці локалізації головного болю, певні порушення когнітивних функцій, мислення після нападу мігрені. Пацієнт може також відчувати втому, дифузний нечіткий головний біль, кишкові розлади, зміни настрою. І за даними одного звіту, деякі люди переживають ейфорію і бадьорість після нападу, а інші можуть відчувати депресію і нездужання. Отже, зосередимось на етіопатогенезі мігрені. Мігрень – це клінічний прояв вродженої схильності до гіперреактивності нервово-судинної системи голови на деякі внутрішні чи зовнішні подразники. Ось такі тригери нападу мігрені. Каскад патологічних процесів, які призводять до виникнення мігренозного приступу, ймовірно бере початок в корі потиличних часток головного мозку при мігрені з аурою, в яких відбувається повільне поширення хвилі деполяризації нейронів, яка асоційована з відносною ішемією і може бути відповідальною за виникнення мігренозної аури.
Цей процес відбувається також в стовбурі головного мозку, ядрі шва, блакитній плямі і періакведуктальній сірій речовині, які називаються генераторами мігренозного нападу при мігрені без аури. Вторинно відбувається збудження волокон трійчастого нерва, антидромне проведення імпульсів із нейрональних структур на оболонки головного мозку, а також вивільнення нейромедіаторів із нервових закінчень. Насамперед необхідно запам'ятати пептид, асоційований із геном кальцитоніну сі джі ар бі, сі джі ар пі, так званий кальцитонін Gene-Related Peptide, а також речовина П. Наслідок цих змін є вивільнення стінками кровоносних судин вазоактивних медіаторів, біогенних амінів і медіаторів болю, кінінів, а також активація локальних тучних клітин, які вивільняють потужний вазодилататор гістамін, і як наслідок відбувається екстравазація плазми, тобто через збільшену проникність судинної стінки плазма виходить у нервову тканину і відбувається нейрогенне запалення і вторинна активація закінчень волокон трійчастого нерва. Ці пов'язані між собою зворотнім зв'язком явища активуються навзаєм до виснаження місцевих запасів судинних медіаторів і нейротрансмітерів болю, тобто виникає зачароване коло, і внаслідок цього біль може й тривати аж до сімдесяти двох годин. Інервовані трійчастим нервом церебральні судини стають гіперреактивними, сприймаючи пульсові хвилі як больові подразники. Від оболонок головного мозку і судинних стінок больові імпульси ортодромно проводяться до госерового вузла, хвостатого ядра, таламуса, а потім до сенсорних центрів в корі головного мозку, де усвідомлюються у вигляді болю. Окрім цього, в ділянці обличчя і голови відбувається вторинна центральна і периферична сенситизація. Активація структур стовбура головного мозку спричиняє також додаткові вегетативні симптоми, тобто нудота, блювання, підвищення чутливості до звуку, світла і запахів. Отже, запам'ятаємо з цього етіопатогенезу, що відбувається внаслідок цих всіх тригерів, так, активуються нейрони певної ділянки головного мозку. Тригер цей від, поширюється, поширюється, відбувається активація трійчастого нерва, так, і з цього нерва виділяється сі джі ар пі, тобто пептид, асоційований з геном кальцитоніну, який уже діє на рецептори до цього пептиду і е, провокує, скажімо так, ряд біохімічних процесів, каскад біохімічних процесів із вивільненням біогенних амінів, гістамінів і так далі. Відбувається нейрогенне запалення і після цього уже біль. Тобто цей пептид, можна сказати, є основним у патогенезі. І далі ми про цього, про цей пептид ще будемо говорити у специфічній профілактиці. Отже, лікування мігрені, воно, звісно, включає в себе, по-перше, обмеження і уникнення факторів, які провокують напади, тобто навчання пацієнту, пацієнта, але якщо напад вже виник, <clears throat> то відбувається фармакологічне лікування, воно є невідкладним. Окрім цього, фармакологічне лікування також може бути і профілактичне, тобто вне, поза нападом, вибачаюсь, можуть застосовуватись різні препарати. Отже, невідкладне ургентне лікування включає в себе неспецифічні препарати і специфічні, ну, здебільшого специфічні такі препарати. Неспецифічні – це ацетилсаліцилова кислота, прості анальгетики, нестероїдні протизапальні препарати, призначаються при головному болю низької інтенсивності. Ну, ацетилсаліцилова може бути також у випадку болю помірної інтенсивності, однак потрібно призначати дозу більше або дорівнює тисячі міліграм. Як альтернативу призначають парацетамол, ібупрофен, диклофенак, напроксен, метамізол, толфенамінову кислоту. Також можуть поєднувати ацетилсаліцилову кислоту або парацетамол з кофеїном. Внаслідок цього можна знизити дозу ацетилсаліцилової кислоти і таким чином знизити і, до, і побічні ефекти, які вона викликає. При цьому занадто частий прийом цих препаратів, звичайно, може призвести до хронізації мігрені, тобто утворення хронічного щоденного головного болю. Далі застосовують також специфічні, це, по-перше, неселективні агоністи рецепторів п'ять аш ті один рецепторів, це препарати ерготаміну і інші алкалоїди споришу. Найчастіше призначається ерготамін, це два міліграми перорально, або дигідроерготамін у вигляді назального аерозолю або ін'єкцій. Вони мають сильно виражену антимігренозну активність, тому що спазмують внутрішньочерепні судини, а ми знаємо з патогенезу, що судини розширюються під впливом гістаміну, збільшується судин, проникність судинної стінки, відбувається плазмовитік у нервову тканину, тому Треба діяти на мозкові судини безпосередньо, так, на ось цей наслідок дії пептиду, асоційованого з геном кальцитоніну на рецептори, і також звужувати ці судини. Тому застосовуються ось такі неселективні агоністи серотонінових рецепторів внутрішньочерепних судин. Так як вони є неселективними лігандами серотонінових рецепторів, вони мають протипоказання і побічні ефекти, вони збільшують артеріальний тиск. Після інфаркту міокарду вони протипоказані, протипоказані також при, після перенесеного інсульту або епізоду транзиторної ішемічної атаки, або при погано контрольованій артеріальній гіпертензії, синдромі Рейно, нирковій недостатності, також під час вагітності і грудного вигодовування. Зловживання також може призвести до хронізації процесу. Далі поговоримо про триптани, це селективні агоністи п'ять аш ті один рецепторів, наприклад, суматриптана, мігренін і так далі. Вони <clears throat> селективно, скажімо так, міметики, так, збуджують рецептори саме один бі та один ді підтипи серотонінових рецепторів і є найефективнішими ліками для невідкладного лікування мігренозного нападу. Вони діють на судини, спричинюють спазм менінгіальних судин, більш специфічно, на периферичну також і на центральну нервову систему. Вони гальмують нейрогенне запалення на рівні волокон трійчастого нерву і центральних структур. Завдяки селективній дії мають мінімальний вплив на спазмування коронарних судин і незначно підвищують артеріальний тиск. Тому є безпечнішими від того ж самого ерготаміну. Триптани демонструють дуже високу ефективність навіть при розвиненому мігренозному нападі, але їх рекомендовано приймати на початку нападу. Вони знижують інтенсивність болю у шістдесяти-вісімдесяти відсотків хворих. Вони мають схожу ефективність, ці триптани, але відрізняються фармакокінетикою і фармакодинамікою між собою. Наприклад, є пероральні форми, які мають найшвидший початок дії, то, наприклад, ризатриптан до тридцяти хвилин вже починає діяти. А є більш пролонговані фроватриптан і наратриптан, наприклад, які починають діяти найпізніше до чотирьох годин, але мають найменші ризик, ризики рецидиву болю, тому що мають менш, більший період виведення, <clears throat> довший, так? Тому Також можуть застосовуватись препарати, які у формі назального аерозолю, супозиторію, підшкірної ін'єкції, вони діють, звичайно, дещо швидше. Зокрема, вони рекомендовані у випадку також сильної нудоти і блювання. Деякі триптани можуть доступні є у формі таблеток, які розсмоктуються одразу на язику. Завдяки швидкому всмоктуванню лікарського засобу, оминаючи шлунок, пацієнту найчастіше вже не потрібно також додатково приймати протиблювотний засіб. Побічні ефекти у них не настільки виражені, тобто це тривожність, тремтіння рук, відчуття важкості в грудях, спазм горла або відчуття ригідності м'язів потилиці. Вони дуже рідко виникають, ці побічні ефекти, спостерігаються в окремих осіб, є транзиторними і не пов'язані зі станом загрози для здоров'я чи життя. Найчастіше ці ефекти спричиняє алмотриптан. Також призначення цих препаратів не рекомендовано після перенесеного інсульту, транзиторної ішемічної атаки, інфаркту міокарда, ішемічна хвороба серця, погано контрольована артеріальна гіпертензія, вагітні, при мігрені з аурою, відмінною від зорової, а також при базальній мігрені. Ось. При нападі не слід приймати також триптан під час фази аури, а лише під час, після, точніше, початку мігренозного болю. Занадто частий прийом триптанів, це більше двох разів на тиждень, може призвести до трансформації, знову ж таки, мігрені у спричинений зловживанням лікарських засобів хронічний щоденний головний біль. Застосовують також і протиблювотні, вибачаюсь, протиблювотні препарати. Але, ну, так як, звичайно, є і нудота, і блювання у, у досить великої кількості випадків при мігрені, застосовують метоклопрамід десять-двадцять міліграм, наприклад, а також дромперидон. Дуже-дуже рідко можуть застосовувати опіоїдні анальгетики, наприклад, трамадол. Далі, не фармак... Далі, далі, це профілактика. Профілактичне лікування, воно, показання ви можете побачити на слайді, і воно поділяється, в свою чергу, на неспецифічні засоби для лікування мігрені, препарати, які призначаються для профілактики, вибачаюсь, так, і специфічні, специфічні, які діють на патогенез. Ну, спочатку розберемо неспецифічні. Це до них відносять бета-блокатори, пропранолол, метопролол, Протиепілептичні препарати, наприклад, вальпроат та пірамат, вони протипоказані жінкам репродуктивного віку, особливо це стосується вальпроату. Блокатори кальцієвих каналів, це, наприклад, флунаризин, антидепресанти, особливо класичні трициклічні антидепресанти, антагоністи серотонінових рецепторів і нестероїдні протизапальні препарати. І далі поговоримо про цікаве. Це біологічні препарати, які мають специфічний вплив на патомеханізм мігрені. До них відносяться моноклональні антитіла-блокатори сі джі ар пі, наприклад, фреманезумаб, галканезумаб, ептінезумаб. Вони доступні в США і проходять реєстрацію в Європі. І також моноклональні антитіла-блокатори рецепторів сі джі ар пі, еренумаб, наприклад. Ну, знову ж таки, згадуємо, що трійчастий нерв, трійчастий нейрон, так, висвобождається сі джі ар пі, він діє з рецептором до нього, і через різні ось аденілат-циклазу відбувається розширення судин, тобто периферична сенсибілізація. Вивільнення сі джі ар пі призводить до менінгіальної вазодилатації, що призводить до фенотипової експресії мігрені. І тому використовують ось такі препарати. Ці препарати характеризуються високим профілем безпеки при призначенні і дуже добре переносяться, практично не викликають побічних ефектів, вводяться у вигляді однієї дози один раз на один місяць або на три місяці, підшкірно чи внутрішньовенно. Саме тому пацієнтам не проблематично дотримуватись рекомендацій щодо призначеного лікування. Ефективність групи препаратів порівняна з профілактичними препаратами першої лінії у випадку невдалого лікування лікарськими засобами кількох інших груп. Вони демонструють ефективність при мігрені із зловживанням лікарськими засобами, так і без. Можуть бути особливо ефективними у пацієнтів з депресією, яка асоційована з нижчою ефективністю класичних пероральних препаратів для лікування мігрені. Ну, знову ж таки, вибір для профілактики лікарського засобу залежить від ефективності у даного пацієнта, побічних ефектів, супутніх хвороб. Прийом кожного лікарського препарату треба розпочинати з низької дози, поступово її підвищуючи аж до отримання терапевтичного ефекту, до досягнення максимальної дози. Тривалість спроби лікування становити має більше або дорівнює два-три місяці. І якщо вона виявляється ефективною, то може подовжитись, звичайно, більше півроку і так далі. Ефективність більшості препаратів оцінюють через шість-вісім тижнів. Після досягнення цільової дози, про це також треба повідомити пацієнта. Рекомендована монотерапія, але після кількох неуспішних спроб лікування одним препаратом можна і рекомендована комбінація препаратів з різними механізмами дії.
Ну, також рекомендовано розпочинати специфічну профілактику, тобто цими анті-сі джі ар пі і сі джі ар пі рецепторів терапію після попереднього неефективного лікування більше або дорівнює двома пероральними лікарськими засобами із різними механізмами дії, або у випадку непереносимості пероральних лікарських засобів чи протипоказів до їх призначення. І наостанок, так сказати, на десерт розглянемо певні препарати, точніше не препарати, вже вибачаюсь, а е, нефармакологічні методи профілактики і лікування мігрені. Отже, е, наприклад, черезшкірна стимуляція супраорбітальних нервів полягає на використанні пристрою цефалі. Ось ви можете побачити пристрій цефалі, як він виглядає, ця вся стимуляція. Отже, це робиться щоденно протягом двадцяти або шістдесяти хвилин. В деяких дослідженнях дійсно продемонстровано ефективність порівняльну із фармакологічним лікуванням і дуже добру переносимість. Пролонгована до шістдесяти хвилин може мати негайний також знеболюючий ефект, тобто безпосередньо при приступі мігрені. Може бути застосована також неінвазивна стимуляція блукаючого нерву. Не потребує імплантації електродів, а тільки регулярного прикладання стимулятора грамма-кор до шиї в місці, де проходить нерв. Також може бути застосована транскраніальна магнітна стимуляція. Вона, звичайно, менш доступна і більш складна з технічної точки зору, але наукові дані також свідчать про її ефективність. Тут ви ще можете побачити пристрій для черезшкірної стимуляції нервів, апарат цефалі і про нього дещо прочитати. Ну і, в принципі, все, що я хотіла сьогодні вам розказати про терапію мігрені. Дякую за увагу.